Рашистський бюджет залишається без грошей.
У нас полезло, но полезло все.
Він уже втратив 50% доходів від експорту нафти та газу. За інформацією Мінфіну Ерефії, це пов'язано з високою базою порівняння у 2022 році, зниженням цін на нафту російської марки «Уралс» та падінням експорту газу. Загалом доходи бюджету Ерефії в січні-травні склали 10 трильйонів рублів. Це на 20% менше, ніж за той же період 2022 року. При цьому доходи в травні також зменшуються. Тому через падіння нафтогазових доходів Мінфін у січні вперше з 2020 року відновив продаж валюти із так званого фонду національного добробуту. А цей фонд так звана кубишка Путіна. Ну що ж, росіяни, вам уже не смішно від санкцій?
Які наслідки руйнування греблі Каховської ГЕС для Криму? Що там зараз з забезпеченням питною водою, потреб сільського господарства, ну і куди відійти і ВПК, який там сконцентрований в Криму?
Ну, по-перше, що слід сказати, да, що з 2014 року Україна не поставляла води Північно-Кримським каналом на територію півострова. Відповідно, ми розуміємо, що питної води для місцевого населення її, звісно, що її вистачає. Але зрозуміло, що ніколи води не вистачало для сільськогосподарських потреб. До 2014 року в Крим постачалося більше 1 мільярда кубометрів води з Північно-Кримським каналом, і майже 85% цієї води це на сільське господарство витрачалося, ну плюс на обслуговування там якихось підприємств і так далі. Все решта це була фактично місцева вода, яку використовували на території Криму. Після 2014 року окупанти почали нещадно використовувати всю воду, яка була місцева, для всіх абсолютно потреб. І для сільського господарства, і для підприємств, і особливо для військових потреб, фактично обслуговування військових баз. Да? І, відповідно, вони стикнулися з проблемою того, що води реально не вистачає. Да? І, відповідно, першим, що вони зробили після початку повномасштабного вторгнення, вони захопили Каховську ГЕС. Варто зауважити з такого, да, що в 2021 році окупаційні адміністрації говорили, що Україна влаштовує екоцид, геноцид населення в Криму, і вони навіть планували подати, я навіть не знаю, чи можливо навіть подали документи до Міжнародного кримінального суду. Та? І відповідно зараз, зруйнувавши Каховську ГЕС, вони фактично самі відмовились від тої води, яку вони фактично захопили, да, і постачали на територію півострова. Зрозуміло, що вони знову будуть зіштовхуватись з проблемою нестачі води, вони будуть її економити. Однозначно, це позначиться на місцевому населенні, тому що коли вони економлять, вони здебільшого починаються обмеження саме для місцевого населення, ніяк інакше. Ну і звісно, що окрім загалом нестачі води, варто говорити все ж таки, що вода з Криму буде йти і потрапить в басейн Чорного моря, це варто зауважувати. Відповідно, фактично купання на березі на західному узбережжі Чорного моря неможливо буде, це однозначно, хоча вже зараз там є певні обмеження, не буду тому зупинятися детальніше.
Угу.
Там є обмеження щодо проходу до берегової лінії, тому що там по всьому узбережжю західного фактично загороджувальні споруди встановлені зуби дракона.
Так.
Тому така ситуація, звісно, що дуже складна, і ми розуміємо, що однозначно на Кримі воно буде відображено.
Угу. А що стосується безпосередньо перспектив повернення Криму, чи можемо ми зараз говорити про те, що погляди наших західних партнерів стосовно повернення Україні Криму військовим шляхом, вони змінилися? І якщо раніше наші західні партнери взагалі не припускали такої можливості, зараз вони нібито нейтрально до цього ставляться і говорячи про те, що це справа України, як ми можемо скористатися з таких перспектив?
Валерій, є різні партнери, в тому числі наші західні партнери, і є те, що вони комунікують назовні, да, і те, що комунікують за зачиненими дверима. Да. Тому, на превеликий жаль, деякий час наші міжнародні партнери, вірніше, ті, хто навколо центрів прийняття рішення, би сказала, це здебільшого експертне середовище, мушу зауважити, да, або, наприклад, представники політичних певних кіл, там, депутати, вони намагалися виносити Крим за дужки, да?
Угу.
Говорячи, що з Кримом все не так однозначно, що в Криму дуже багато російського населення, що ви з ним будете робити і так далі. Відповідно, дуже, ну, мені здається, позиція президента, всіх політичних гравців, наших військових, вона однозначна. Ми говоримо про вихід на кордони 91-го року. Мені здається, західні партнери все ж таки це почули. Ключове, щоб воно відображалося на постачанні тої кількості зброї, яка нам потрібна для здійснення цієї військової операції. Це ключове. Да? Тому думки є різними, є різні радники, можна згадати, да, і статтю для Атлантика того ж самого пана Фукуями, згадайте, да, що буде добре, якщо Україну приймуть в НАТО, а от до Криму, питання Криму, давайте повернемось пізніше. На жаль, такі публічні діячі, мисливці, да, вони періодично висловлюють такі думки в різних опедах, і це, звичайно, що викликає з нашого боку дуже багато контраргументів, які ми намагаємось зі свого боку доносити.
Угу. Ну, до речі, ви згадали про Atlantic Council. Сьогодні з'явилась opinion, думка, так, в New York Times Джона Гербста і Деніела Фріда. Якщо дозволите, буквально одна фраза. Серйозний тиск на Крим та його повернення – це найшвидший спосіб припинити війну на прийнятних для України умовах. Так, це стосовно дискусії, яка відбувається. Стосовно дискусії всередині країни. Якщо дозволите, ми говоримо багато про звільнення Криму, ми говоримо багато про захист прав наших громадян, які там знаходяться. Але якою є позиція влади стосовно статусу Криму після повернення його до України? Це має бути знову автономна республіка з окремим парламентом, як це було до анексії Криму, або це формування, яке на правах області, звичайної області. Які є думки у влади? І до вас безпосереднє питання як до представника президента в Криму.
Валерій, немає кінцевого рішення сформованого. Да? Звісно, що модальності різні, вона розглядається. Що важливо відзначити, що до моменту завершення воєнного стану в нашій державі жодних змін до Конституції ми вносити не можемо. Відповідно, це питання ми насправді дискутуємо, але трошечки відклали в часі і більше зараз займаємось питаннями, зокрема, відновлення органів публічної влади, яким чином ми їх будемо формувати. Зрозуміло, що спочатку це буде військова адміністрація з поступовим переходом до військово-цивільної, з переходом поступовим до цивільного життя, да, після проведення виборів, і вони точно будуть не скоро, да, на території півострову, враховуючи тривалість тієї окупації. Питання кадрового резерву дуже актуальним є, і зараз ми вже займаємось цими питаннями. Тому сформованого рішення немає ні щодо статусу кво, умовно кажучи, і по Севастополі, і по АРК, ні по національно-територіальній автономії кримсько-татарській, ні по області. Жодного рішення немає, але, як на мене, це має бути широка дискусія, в першу чергу парламентська, насправді, тому що рішення в будь-якому випадку потрібно буде приймати парламентарями, 300 плюс голосів ніхто ж не відміняв для змін до Конституції.
Угу. Так.
Денацификации, демилитаризации Соединенных Штатов. Но вообще-то говоря, это тоже цель.
Кінцева мета ось цієї страшної трагедії яка?
Ну, є дві мети. Перша – це все ж таки геноцид українського народу в будь-яких його проявах, і це Росія робить. І це, до речі, на превеликий жаль, не закінчена мета, доки триває війна. І вона ця мета буде в той чи інший спосіб, вони будуть намагатись реалізовувати. Це перше. А друге – це зрив українського контрнаступу, намагання зірвати, але в ширшому масштабі. Розумієте, в чому ситуація? Ми коли кажемо про військові наслідки виключно для театру воєнних дій на Херсонщині, це одне.
Ну, тобто ми говоримо про те, що ось тут зараз так унеможливлено проведення певних, на деякий час, до речі, не назавжди, я думаю, операцій українських військових. Ну так, можливо, так і є. Так вони себе на 2, 3, 4 тижні, можливо, від цього вберегли. Але мені здається, що масштаби катастрофи, вони якраз спеціально такі, щоб продемонструвати готовність Росії йти на багато речей. І йти навіть до того, щоб спричиняти жахливі техногенні катастрофи. І зараз включиться Запорізька АЕС шантаж вчергове.
Угу.
От зараз уже вони будуть розкручувати цю платівку, і це глобально. Чому я кажу про глобальний зрив контрнаступу? Таким чином вони хочуть залякувати Захід, шантажувати, говорити про те, що дивіться, будете продовжувати підтримувати Україну, ми зараз щось спричинимо ще катастрофу на Запорізькій АЕС, наприклад. А хто скаже на 100%, що вони нічого не можуть зробити після того, що вони зробили з ГЕС і ось цими наслідками? Тому я думаю, що ось ця мета – це терор і залякування в більш глобальному масштабі.
Угу.
Тактичну задачу щодо перекидання своїх військ на інші напрямки вони, можливо, виконають це. Тобто зняти певну кількість зараз військ, які вони отримували, передислокувати на інші ділянки, де вони остерігаються і бояться активнішого наступу українських військ. Але глобальніше, ширше ця перспектива, вона до того, щоб постійно вчиняти ось цей терор як спосіб залякування і тиску.
Ще небезпечний об'єкт Кримський титан завод. Нещодавно про це міська влада Херсонщини якраз згадувала. Десь на початку тижня вони говорили про те, що небезпечно і що там замінований він так само. Це в Армянську, до речі, скажу нашим глядачам, хто не знає. Як ви думаєте, це також може стати наступним об'єктом, якщо не шантажу, так? Давайте спершу шантажу.
Ну, я думаю, що це може бути, і ризики є, ну, можливо, десь більш на віддаленішу перспективу. Ну, це вже з точки зору того, коли, наприклад, українські війська вже були б на адмінмежі з Кримом.
Угу.
Ну, наприклад, ми розуміємо, так?
Тобто це може статися на моменті, коли наші Збройні сили вже будуть рухатися.
Так, вже будуть просуватися і вже буде безпосередньо загроза того, що для росіян буде загроза того, що українські війська будуть готові зайти, наприклад, в Крим або матимуть вогневий контроль над більшістю там важливих військових об'єктів ворога на окупованому півострові. Тобто бачимо, що реально, от розумієте, в чому на сьогоднішній день не треба шукати якихось паралелей і казати про те, що як на Заході роблять зараз, знайти якісь причини логічні, чому Росія це робить.
Угу.
Росія діє алогічно. Я вам, до речі, хочу сказати, Росія пішла навіть далі, ніж пішли терористи Ісламської держави. Тому що терористи Ісламської держави тримали в заручниках дамбу в Мосулі. Це в Іраку, в свій час. І вони погрожували її підірвати, але вони не підірвали.
Вони не підірвали дамбу, а росіяни підірвали дамбу. Тобто розумієте, що рівень тероризму і загроз по рівню взагалі Росія номер один сьогодні. І коли ми згадуємо ООН, який неспроможний вирішити і врегулювати, і відреагувати, заяву Гутерреша про стурбованість, і в цей же час проводиться тиждень російської мови, то вищого краю лицемірства годі шукати.
Угу.
З такими терористами ще й проводити якісь тижні оспівування чого? Мови вбивць? Ну, я думаю, точно недоречно.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Ну, ми розуміємо, хто винен і хто злочинець, але найголовніше, що призвело до цієї трагедії з військової точки зору?
Ну, з військової точки зору росіяни намагались зупинити якимось чином наступ українських військ, звільнення тих територій, які вони утримують. Звісно, що є там різна інформація з того передка, скажімо так, з тієї ділянки фронту. Росіяни з якихось ділянок заздалегідь відводили свою техніку подальше. З якихось ділянок вони її залишали, і там вони її просто притопили, тому що вони не мали повної інформації. От. Але вони заздалегідь готувались до того, щоб знищити, скажімо так, плацдарм, який українські ВСУ вже створили там, і таким чином загальмувати український наступ. Ну, це все, що вони хотіли зробити. Однак, звісно ж, вони, як завжди, не все враховують. Вони врахували лише короткочасний ефект від підриву плотини і зовсім не врахували довготермінові ефекти. А насправді вони не можуть на сьогоднішній день забезпечити постачання, скажімо так, води в Крим. Це для них критично важливо, хоча вони розуміють, що вони вже його втратять, тому вони пішли на це. От, далі, вони тим самим, якщо вони спускають Каховське водосховище повністю, то вони замість перепони, яка існує в Запорізькій області, вони врешті-решт спрощують наступ українських військ і переправу українських військ через Дніпро. Вони роблять це можливо. Тому що на сьогоднішній день ширина Каховського водосховища була в деяких місцях на 20 кілометрів, 21,4, в інших 9 кілометрів. Тобто це була досить серйозна перешкода для переправи українських військ. А через місяць-два з'являться такі міста, де можна чинити переправу, де можна йти. Тобто тоді, коли висохне колишнє русло цього водосховища дно, і Дніпро увійде у те русло, яке було до 1955 року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.